Ми дивні, українці дивні. Ну питається, чого вам ще треба? Є вже варіанти рішення питання, наприклад, на Ютубі, бери користуйся, але ні. Треба по-своєму докопатися до суті, додати щось своє, і не просто додати, а щоб було розумно, повчально і цікаво. Сьогодні характер українців буде показано на прикладі одного давнього жартівливого питання, над яким свого часу замислювався сам Олександр Македонський. Пропоную розпочати подорож у світ культури і філософії, яку я випадково почув за допомогою набору для шпигунів. Олександр. Вітаю, Аристотелю. Слухай, от вічне питання, яке мене просто мучить. Що було раніше, яйце чи курка? І не кажи, що ти не шукав відповіді на це питання. Аристотель. Олександре, вітаю. Звісно, шукав. Це питання спадок предків. Я прийшов до думки, що його нам придумали як абетку для мислення. І сьогодні, мій Олександре, ми спробуємо цю абетку прочитати.